Привіт-привіт, дорогі сімери та сімерки! З вами Magmelka, і сьогодні знову відео з новинами по The Sims 4. Тому готуйте, будь ласка, чайочок або кавуську та приєднуйтесь до перегляду. Поїхали! Взагалі, я думаю, що такі відео будуть зараз виходити досить часто, адже в EA почався новий сезон по Сімсу, і вони зараз будуть нас завалювати просто якимись новинами, якимись плюшками кожного дня ще і ще і ще. І це такий темп досить великий. Я сподіваюся, що я буду встигати робити відео, але якщо ні, то ви знаєте, що у моєму телеграмі буде повністю вся інформація, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. А сьогодні я хочу поговорити саме про ту бомбу, котра впала на нас вчора. А це в нас нова мапа, яка буде нас вести до нової якоїсь мапи, та, звісно, новий евент. Давайте почнемо саме з мапи. І що ж, я залишу, звісно, всі посилання, котрі я тут використовую в описі під відео, ви можете так само перейти та подивитися. А ще хочу зазначити, що я постараюсь на монтажі зробити цю мапу побільше, аби вам було краще її видно та ви змогли розгледіти, що ж там написано саме. А взагалі нас чекає вже у цю п'ятницю якийсь лайвстрім від розробників, і мені дійсно цікаво, що це буде за стрім, адже зазвичай вони такі стріми роблять до якогось доповнення до виходу чи до якихось новин. Можливо, звісно, це буде якось пов'язано з їх ребрендингом. Дуже багато є зараз новин про те, що EA роблять ребрендинг і про нову візуалізацію і тому подібне. Я сподіваюся, що вони будуть казати про це, але, можливо, я помиляюся. Вже 5 червня, у наступний четвер, на нас чекає щось неймовірне. Це саме мапа, дорожня мапа, котру завжди нам показують EA на цей квартал, на це літо, і ми будемо знати, що ж саме це буде. 10 червня щось буде для Sims Free Play, але я, на жаль, в нього не граю, тому не можу сказати точно, що це буде, і сподіваюсь, що ті, хто в нього грають, мені в коментарях напишуть про це. І я так розумію, що абсолютно увесь червень на нас чекає щось у магазині EA з їхнім мерчем, з їхньою продукцією, але, знову ж таки, я це не купую, тому що, по-перше, це занадто дорого для таких предметів, по-друге, воно буде досить, досить довго йти до мене. Ну і по-третє, я не сильно люблю, в принципі, якийсь мерч. 22 числа вже наступного місяця нас також чекає щось для Sims Free Play, і у липні на нас чекає велика, велика настільна гра по The Sims. Вже ходили чутки кілька місяців тому, я про це чула, що EA збирається зробити ще й настільну гру по Sims, і це прикольно. Якщо ви любите настільні ігри, то зверніть на це увагу, хоча я думаю, що вона також буде досить дорога, і доставка до нас буде коштувати неймовірних коштів. Що трошечки шкода, бо я б хотіла зацінити цю гру. Далі хочу розповісти про фікси, які прийшли з цим оновленням, та новиночки, які нам також додали. Перше, додали якусь панель у режимі будівництва, я зараз вам її покажу, не переживайте. А також якось змінили оцю всю панельку з нашими святами, з нашими якимись квестами. Якщо чесно, то в мене кілька раз багувалася ця панелька, і вона була трошечки інакше виглядала, і я думаю, що вона саме так буде виглядати. Хоча я не впевнена. Зараз зайду в гру і подивимось. Ну що ж, не тільки в режимі будівництва, ось така ось у нас панелька з'явилася. Досить дивно. <laughs> З однієї сторони, це прикольно, адже для тих, хто, наприклад, вмикає цю гру вперше, це досить корисно, а з іншої сторони, вони трошечки заважають. Давайте перейдемо в режим будівництва. Так, в режим будівництва така сама є, тільки з гарячими клавішами для режиму будівництва. Але ви, в принципі, зможете закрити цю панельку. Я так розумію, що оце вона, Icon Control Legends, просто вимкнувши її, і все. Також, враховуючи те, що ми заходили в гру, я хочу вас попередити, аби ви перед наступним своїм входом у гру обов'язково зробили бекап збережень, перевірили усі моди, вимкнули їх, такі великі, як Wicked Whims, BetterBuy чи Командний центр, і перевірили їх на оновлення. Тож, також хочу зауважити, що EA дуже багато попрацювали над багами, виправили нарешті виправили в нам риболовлю. Я не можу цьому не радіти, це дуже круто, дякую. Також є дуже велика кількість виправлень багів у кількох минулих кітах, і це прикольно. Знову ж таки, посилання на цю статтю я залишу в описі під відео. Якщо чесно, я тут не знайшла того, чого хотіла, а саме це виправлення дощу.
На жаль, дуже чекаю цього моменту, коли вони виправлять дощ. А тим часом ми переходимо до найцікавішої частини, як мені здається, і це до нового квесту. Nature Calling Event. Поклик природи. І що я тут бачу? Ви теж бачите фей? Ну скажіть, що я не одна така, котра бачу фей. Знову ж таки, я зараз збільшу на монтажі, постараюсь картинку, тому вам буде дуже добре все видно і ви зможете розгледіти кожен предмет. Тож, це таке буде поєднання кількох варіантів квестів, які у нас були в минулому, а саме тут буде і просто за вхід подарунки, ось такий ось стіл новий, окуляри, це якісь шпалери. Ну і також будуть квести, звісно, за виконання яких ви отримуєте бали і отримуєте необхідний вам предмет. Я думаю, що це все всім зрозуміло. Почнеться цей івент в червні, 24 червня, а закінчиться він 5 серпня. Тобто у нас буде дуже багато часу, аби виконати всі ці завдання. Але давайте подивимось більш детально предмети. За стіл, окуляри та шпалери я вже сказала, але ви подивіться на ці окуляри. Вони такі, як крила фей, крила метелик. На другому тижні нас чекає якийсь стул, чекають купальні костюми. Знову ж таки, якщо їх наблизити, то видно, що вони як крила метелика, якісь крила фей. Ну, тобто це знову ж таки натяк на фей. Я сподіваюся на це. Я так розумію, що це якась нова страва. На третьому тижні нас очікує якийсь новий вид музики, великий обідній стіл, такий дерев'яний, досить прикольно, воно все в одному стилі. І тату у вигляді зрізу дерева. На четвертому тижні те, що захоплює усіх абсолютно, це туалет. Він, мені здається, такий самий, як і у Шрека. Я, звісно, не хочу забігати наперед, але щось мені підказує, що в цьому туалеті можна робити вуху. Ну, чогось у мене є таке враження. Я сподіваюся, що воно хибне, адже, ну, це бридко. <laughs> Хоча, з іншої сторони, ми маємо вуху у сміттєвому баку, то туалет вже не видається таким уж поганим. <laughs> Також на четвертому тижні нас очікує камінці. Я не знаю, це три окремі камені, чи це такий, чи вони усі разом, але прикольно, тому що в базовій грі, якщо чесно, у нас всього лише 4 чи 5 варіантів каменів, і буде прикольно додати туди ще. Ну і, звісно, сандалі. Знову ж таки, дуже круто. Сандалів у нас мало, і я зазвичай, коли бачу в якомусь доповненні чи в якомусь кіті сандалі, то я просто пищу від радості, бо зазвичай використовую саме CC-контент Дякую. Ну і, як завжди, в нас є колекція журналів про природу. Взагалі, якщо брати отак в загальному, то цей квест такий, він направлений на природу, на її дослідження. Тут навіть є історія. Якщо почитати, отут є історія, розповідається, як це працює, що можна буде робити, і також, що деякі квести для їх виконання потребують доповнень. І якщо у вас їх не буде, то і квесту, відповідно, цього у вас не буде. Але, як я зрозуміла з опису, що якщо ви виконуєте цей квест, то у вас будуть якісь додаткові бали і додаткова можливість придбати якісь бонуси по типу зіль, які у нас завжди були, чи бонусних балів і тому подібне. Якщо чесно, то я досить рідко цим користувалася, і мені взагалі було незрозуміло, на що мені то зілля. Ну, я можу його купити і так, давайте мені краще новинок, якихось нових предметів. І, звісно, внизу також розписано, що ви отримуєте впродовж цих 4 тижнів і відповіді на питання. Все це ви також зможете прочитати самостійно, адже посилання є в описі під відео. Єдине, що можу сказати, то цей квест досить такий цікавий. Я люблю такі квести, вони мені подобаються, як, в принципі, і будь-яка безкоштовна роздача від EA. Це щось новеньке, що вони вводять у гру, це завжди приємно. А ще також мені досить дивно, адже цей квест декому здається, декому навіює Шрека, декому навіює щось про похід, і, до речі, там є якісь відсилки про похід, і це також можливо. А мені особисто він навіює фей, і я на це дуже сподіваюся, адже один з найперших квестів був у нас присвячений саме виходу нового доповнення «Життя та смерть». Це був квест «Жнеця», де ми варили амброзію, і я сподіваюся, що таким чином EA нам натякає на нове доповнення, хоча, з іншої сторони, стаття з інстагеймінгу, на котру я посилалася в своєму минулому відео, якщо ви не дивилися, то зараз ось тут десь з'явиться посилання, переходьте та подивіться, там дуже цікаво. Тож, ця стаття була видалена, і на це є дві причини. Або ж вони чули дзвін та не знали, де він, і вони чули саме про оцей ось наш квест, котрий нас зараз буде з 24 числа, або ж EA досить добре почала працювати зі своїми витоками, котрі бувають, і хоче працювати більш відкрито, розповідаючи нам самостійно про якісь нові виходи. Напишіть мені вашу думку, що ви думаєте, що нам очікувати, будуть феї чи не будуть феї, як ви відноситесь до цих квестів і взагалі ваше якесь враження від цього квесту. Особисто я, скоріш за все, буду його проходити своєю овочевою династією, тому не пропустіть, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і не забудьте поставити лайк, це допоможе мені просуватися далі. А за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, своїм бубочкам, котрі підтримують мене на Patreon. Дуже дякую вам за це. Мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. На цьому все. Дуже дякую вам всім за перегляд. Побачимось вже на стрімі завтра по вдаренні коханням. До наступних зустрічей і бувайте! Па-па!